Експрес коефіцієнтом двадцять один сорок два на Лігу Європи. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з шести матчів на Лігу Європи, на який я поставив п'ять тисяч гривень. Загалом буду ставити на кожен матч окремо одинарами. Візьму два менші експреси і один великий експрес з коефіцієнтом двадцять один сорок два на п'ять тисяч гривень. Усі скріншоти ставок, а також усі матчі, які не потрапили в це відео, і розіграш п'ять тисяч гривень буде в моєму телеграм-каналі. Щоб прийняти участь в розіграші, подивитися, на що я робив ставки абсолютно безкоштовно. Також, щоб доєднатися до нашого відкритого чату, де ви зможете скинути всі свої ставки, подивитися, на що ставлять інші учасники чату, запитати думки в мене чи, можливо, в інших учасників чату на рахунок своїх ставок. Загалом максимум користі буде в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь за посиланням в описі під цим відео. І так, друзі, в цьому експресі у нас шість матчів. Перший з них це Утрехт Порту. Я взяв цей матч, тому що вважаю, що тут у нас є явний фаворит, і це Порту, тому що Утрехт досить слабко себе показали на старті, у них немає забитих м'ячів в цій кваліфікації, ну, саме в етапі ліги Ліги Європи, і Порту виглядає досить впевнено. У Порту чудові показники в захисті, особливо в Лізі Португалії, там у них все чудово. У попередньому турі в Лізі Європи програли Ноттінгем Форест на виїзді, але англійський футбол – це зовсім інший рівень гри. Утрехт зараз в не найкращих кондиціях, тому тут я взяв просто перемогу Порту за один сімдесят п'ять. Наступний матч, який я взяв, це Ніцца Фрайбург. Зараз ми бачимо, що у Ніцци є досить складний період, це період кризи, і саме в захисті у них дуже багато провальних моментів, високий показник пропущених м'ячів. Німецькі команди в плані результативності зараз дуже і дуже радують, тому тут я взяв індивідуальний тотал Фрайбурга більше одного. Наступний матч у нас Болонья Бранн. На Бранн я часто ставлю, мені подобається, як ця команда грає, індивідуально забивають немало і грають на високий середній тотал. Оскільки Болонья вдома має високий середній тотал, чудові показники індивідуальної результативності, але разом із цим вмудряється і пропускати в середньому більш як гол за зустріч. Я вважаю, що в цьому матчі варто очікувати на голи. Взяв тотал більше двох з половиною. Перед тим, як перейти до наступних трьох матчів, хочу розповісти вам про нову українську ліцензійну Б К, де можна робити ваші ставки з двадцяти одного року, оскільки зараз на Favbet є проблеми з депозитами і виводами, і якщо ви хочете перейти на ліцензійну букмекерську компанію, то ви зможете забрати бонуси до двохсот тисяч гривень на перших сім депозитів, веджер всього лиш п'ять, можна відіграти одинарами. Це дуже приємна та цікава історія, тому що шанси на відіграш високі. Також за посиланням в закріпленому коментарі зможете отримати фрібет триста гривень за депозит від ста гривень. Загалом високі коефіцієнти, широка лінія, є можливість поставити експрес-ставку на один матч.
І це варте вашої уваги, переконайтеся самі, посилання в закріпленому коментарі, заходите в коментарі під це відео і переходите за посиланням, проходите верифікацію, поповняєте баланс і отримуєте найкращі бонуси. А якщо хочете ставити без верифікації, без комісії на вивід, то переходіть в мій телеграм-канал, там в закріпленому пості буде вся інформація. Посилання на телеграм в описі під відео. Наступний матч, який я взяв в Експрес, це Бетіс Ліон. В цьому матчі я очікую, що команди зіграють в атакувальний футбол. Бетіс саме це і пропонує для своїх суперників, і оскільки Ліон на виїзді більше пропускає, я вважаю, що Бетіс вдома буде забивати, та все ж очікую на те, що Ліон теж заб'є в цьому матчі, тому що Ліон мені подобається в крайніх матчах в плані індивідуальної результативності, хоч вони і в французькій лізі один крайній матч зіграли на нуль нуль, та тим не менш ікс джі у них постійно високий. Тому в цьому матчі я взяв обмін голами. Далі у нас Астон Вілла Маккабі Тель-Авів. В цьому матчі я очікую, що Астон Вілла має забрати впевнену перемогу, тому що Маккабі Тель-Авів зараз трошки в кризі, у них усі матчі проходять на виїзді і у них не дуже втішні результати. Команда багато пропускає, мало створює, високий показник ікс джі ей. І тут у нас Астон Вілла, яка провалила попередній матч проти Go Ahead Eagles, де вони мали просто колосальну кількість моментів, не реалізували пенальті і не забили кілька дуже гарних моментів. Тут я очікую, що команда збереться і зіграє на результат. Очікую на впевнену перемогу Астон Вілли вдома з форою мінус півтора. І останній матч з експрес-ставки – це Динамо Загреб Сельта. Сельта грає в цьому сезоні дуже і дуже часто на обмін голами, я постійно ставлю на це. До прикладу, в минулому матчі проти Леванте обмін голами відбувся навіть попри червону карточку у Леванте. Тут Динамо Загреб, який є більш домашньою командою, вдома гол від Загреб очікується, ну і Сельта, вона пропонує грати в такий відкритий футбол, тому можна ставити тут на голи від обох команд. Ось такий експрес у мене вийшов. Свої думки по цьому експресу напишіть в коментарях, поставте лайк на удачу, щоб експрес-ставка зайшла, підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб, приймайте участь у розіграші. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.